Слова видають характер. Угу. Видають. Знаєте, коли ми були маленькі, то ми всі дуже часто неправильно вимовляли слова. Ми не там ставили наголос, ми іноді плутали літери, ми іноді взагалі їх <laughs> викидали зі слова. Іноді ми називали інше слово замість того, яке б мали б сказати. Ми мали на думці щось одне, а називали це якось інакше.
Я могла
Дивитися на дерево і казати: мама, дивись, яблука вже відвисли. <laughs> Ну, типу, що вони ж так от висять, їм важко, відвисли. Або ж я казала: мама, в мене кров'янчик. Тобто, коли в мене кусала комаха, я, мабуть, це роздряпувала, і була кров, і ясна річ, що я це, в принципі, логічно, асоціативно називала це кров'янчиком.
І, звісно,
Наші батьки розуміли, про що ми, і це їх дуже тішило. І вони, можливо, навіть записували в спеціальну книжечку малюка ваші перші слова, ваші кумедні слова. Зараз батьки, дуже багато хто одразу це викладає в інтернет, і всі там лайкають, і <laughs> яке чудо, як прикольно. Бо діти дійсно не мають страху говорити неправильно. Я сподіваюся, що їх за це не сварять, коли вони маленькі особливо. Тому вони без остраху експериментують з мовою, тому що просто навіть вчаться. І іноді в цьому народжуються дуже цікаві слова, які, якщо ви пишете, і з вами поруч є дитина, і дитина не проти, ви можете в неї спитати. Наприклад, я свого сина питаю: слухай, ти зараз так круто це сказав, мені це дуже слово подобається. Чи можу я його записати? І син мені зазвичай каже: та, мам, бери. Наприклад, знаєте, зараз зима, і ми з ним йдемо, і снігу буває небагато, але ми йдемо з ним, і він каже: мама, ти чуєш, як муркотить сніг? <laughs> Я кажу: сина, він направду муркотить. Діти, вони дуже часто помічають, знаєте, як, є назва слова, а вони помічають саму дію або щось вони іноді, знаєте, як без фільтрів бачать. Вони і називають якусь суть. І це дуже буває корисно для нас, вже для дорослих, але ми якось це іноді потім втрачаємо. Я зараз вам наведу ще декілька прикладів мого сина, і ви, я сподіваюся, зрозумієте, на що ми зараз говоримо про дитинство. Мама, в нас гра, ми хижуємо. А вони, як хижаки, полюють. Мам, це ж газон, його треба газити. А, косити газон. Так. Мам, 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 аквалаз! Так, це він про водолаза.
І в мене, якщо чесно, просто безліч таких прикладів, і я вдячна сину за те, що він фонтанує такими словами. Але коли ми виростаємо, то іноді люди можуть дивитися на нас інакше. <laughs> Вони вже можуть дивитися на нас так: ти що, не знаєш, як правильно розмовляти? Чому ти так говориш? Це слово якесь дивне.
Because she's no fun.
That is no excuse.
But it's true. She makes us all use the same words from the same list. And when I try to be original, she just shoots me down. Like when I invented the word terrifical. She goes, "Ramona, that's not a word." And I say, "It's a lot funner word to say." She goes, "Funner isn't a word either." I mean, what kind of teacher is that? She can't tell kids not to invent words. She's not the president of the world.
Коли я була вже підлітком і там в юності, мені іноді батьки казали, що Лєра, такого слова немає, або кажи правильно, бо ти звикнеш казати таку дурню. А мені подобалося, знаєте, я хочу, щоб ми, дорослі вже, письменники, оцей погляд на світ без фільтрів собі лишали. Бо він допомагає створювати не тільки дитячих персонажів, але інколи все ж таки він допомагає створювати персонажів, які мають специфічні слівця в своєму арсеналі. А інколи це допомагає створювати цілі світи, нові поняття, нові терміни в нашому світі. Дуже часто у фентезі вони вигадують нові назви для побутових речей, або ж вигадують якийсь предмет і вигадують йому назву. І це теж дуже важливо. Ми ж повернемося до діалогів все ж таки. І я хочу вам показати, що у вигадуванні <laughs> дуже багато особистого. От, наприклад, можна, знаєте, можна казати той, хто мандрує, або той, хто відправляється у мандри, або той, хто багато мандрував. А можна сказати омандрований. В мене є скетч про дитинча Годзили. І там є такий шматочок. Гучномовець оголошував відправлення з п'ятої платформи. Годзі тепер не придиванений, він омандрований. Щасливого шляху, Годзі. Можна поєднати два слова. Думаю, три теж можна, <laughs> але два якось частіше. Наприклад, ви знаєте, є такий гостролист. А в мене є сумнолист.
Сумний лист, сумнолист. Це той, що готовий відірватись, бо скоро осінь. <laughs> В мене теж є скетч, і там я пишу трошки про сумнолист. І сумнолист звучить, ви відчуваєте, він трошки швидше звучить, ніж сумний лист. І швидкість розмови – це теж важливо. Але ми поговоримо про це трошки згодом. Колись всі слова були, ну, теоретично вони всі були неологізмом, вони всі були новотворами, тобто це всі слова колись вигадали. З появою чогось нового. Коли з'явилися комп'ютери, коли з'явилися в нас інстаграми, коли в нас з'явилися соцмережі, і почали з'являтися слова, які ми всі використовуємо зараз. Акаунти, фоловери, тіктокери і все таке інше. І їх теж треба використовувати у мові ваших персонажів, але обережно, бо вони так або інакше будуть відображати час. Так, комп'ютери ми використовуємо вже давно і, думаю, довго ще будемо використовувати. Це слово, мабуть, не буде таким застарілим, але колись йому на зміну прийшло слово таке більш, ну, яке використовувалося за кордоном, типу лептоп, та? Це такий вже маленький комп'ютер, який закривається. Ми його помилково називали ноутбук, хоча ноутбуком ми їх не називали за кордоном, їх все ж таки називали лептопом. Тобто такі моменти, їх треба теж мати на увазі, коли ви вставляєте подібні слова в розмову ваших персонажів. Тобто я не думаю, що прямо зараз пропадуть фоловери або тіктокери, але, наприклад, якщо ваш персонаж десь в книжці, в рукописі це говорить, а ми уявімо, що років через 10 тіктоку просто не буде існувати, то це вже буде сприйматись, що дії у вашому рукописі відбуваються якби в минулому. Тому тут треба бути обережним з новотворами, з неологізмами, вибачте. Окрім цього, що ще використовують у своїй мові наші персонажі? Інколи наші персонажі мають, ну, відповідно до свого оточення, до свого, знаєте, як кола спілкування, до свого статусу, вони мають говорити відповідно. То іноді слова можна змінювати так. Розпалючив, тобто розпалив. Хомиз. Ну, це ж хмиз. Тувалет, тобто туалет. Опівдоночі. Опівночі. <laughs> Це з рухомих картинок Террі Пратчетта. Я робила собі нотатки якось, бо це цікаво. І Террі Пратчетт, наприклад, іншому персонажу вирішив додати шамкання. Це можуть бути або, ну, не хочу сказати старенькі люди, давайте так, літні люди, або ж це може бути той, кому вибили зуби. Штарі шпробувати.
Іншому своєму персонажу Террі Пратчетт додав, ну, мені тут, знаєте, як і приналежність до певного класу соціального, але і трохи іноземності тут відчувається. Ось. Годже вона витирала пилюку. Коли пані Герпесюк особливо гостро відчувала потребу підкреслювати свій соціальний статус, вона додавала до деяких слів літеру «г», бо вважала, що так звучить шляхетніше. Або ось дивіться, фафибі. Фафибі. Так говорить персонаж, у котрого повний рот чебуреків. Так каже персонаж «Спасибі» у книжці Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Грішно торби. Так називала груди мама Керрі у книжці Стівена Кінга. Якщо жінка говорить про груди, що це гріх, що це торбинки гріху, що взагалі думає і про себе, як про жінку, і про своє місце у світі, і релігійність, та, цього персонажа. Тобто, дивіться, це всього одно слово. Коли ми говоримо про те, що слова видають характер, то характер видають в нашій розмові і чи використовуємо ми сарказм, або ми іронічні, або ми гуморні, або взагалі у нашого персонажа немає почуття гумору. І це теж риса характеру. І те, що стосується гумору, якщо чесно, гумор писати важко. В мене є знайома стендап-комікеса, і якось вона давала мені почитати план свого виступу. Ну, це був, скажімо так, це був ескіз. <laughs> Це було такий, так, нариси такі, тобто це було ще не готовий виступ. От. І перше, звісно, що хочеться відмітити, що взагалі світ стендапу, він відрізняється від книжкового, на мій погляд, від книжкового гумору, тому що стендап – це доволі жорстка форма гумору, і ну, вона не кожному буде персонажу потрібна в книжці. І як перевірити, чи написали ви смішно? Перше, ви маєте, коли ви написали першу чернетку вашого діалогу, там, де є гуморна частина, ви маєте перечитати це вголос. І якщо вам буде смішно, якщо ви будете теж усміхатися, то це дуже гарний знак, що дійсно це працює.
Ви можете це ще, знаєте, як перевірити на ваших бета-рідерах, чи засміються вони, чи смішно ви написали цей діалог, цю частину. Ви можете, якщо нема бета-рідерів, перевірити це на ваших рідних, але за умови, якщо вони можуть сприймати ваші тексти, ну, не хочу сказати адекватно, але просто <laughs> без додаткового. Тобто вони можуть не по-родинному, а просто як читачі абстрагуватися від родинних зв'язків з вами і сприймати це, ну, на чесне слово, чи смішно, чи ні. І якщо це смішно, я вас поздравляю, вам вдається писати гуморні діалоги, і це супер вміння. Якщо ви відчуваєте, що не зовсім смішно, то ви так само можете себе запитати, а чому мені не смішно? Ну, типу, чому я сама або я сам не засміявся з цієї репліки? А інколи комічність можуть привнести слова, якщо ми пограємося, знаєте, як не з самою темою жарту, а іноді можемо погратися з самими словами, тобто підібрати, можливо, інший синонім. Або якщо у вас є за сюжетом, у вас є якась географія, тобто у вас можуть зустрітися персонажі, які є по відношенню один до одного іноземцями, там можна погратися, наприклад, з омонімами, коли в одній мові одне слово означає одне, а в іншій інше. І тут може бути якийсь комічний момент. Або ж, наприклад, ви можете погратися з антонімами. І, ну, наприклад, я обожнюю квіти, ненавиджу. Це два різних персонажа. І це дуже проста замальовка, але іноді це допомагає. Іноді це навіть допомагає, якщо ми хочемо розгорнути якусь сцену. Пароніми можу додати. Коли слова якось вони звучать дуже-дуже-дуже схоже, але по факту це значення різне. І я коли готувалася до цього запису, я не знаю, чи це зовсім, ну, чи це можна назвати такими класичними паронімами, але я просто вам, ну, поділюся з вами. Мені, будь ласка, полтавські заглушки. Перепрошую, перепитав офіціант. Ви, мабуть, мали на увазі галушки? Так, одну порцію. <laughs> Добре. Що ще можуть використовувати, точніше, не просто використовувати, що ми, як автори, як письменники, можемо використовувати в діалогах наших персонажів. Ми можемо використовувати фразеологізми. Це прислів'я, приказки, і може здаватися, що та хто зараз говорить фразеологізмами, але ж ні. Якщо бути уважним, люди і сьогодні повсякчас говорять якимись приказками, І навіть, знаєте, покладаються на них така, знаєте, як колективна, перевірена часом мудрість. Фразеологізми, які є у нашому реальному житті, або ж ви можете вигадати власні, які будуть притаманні вашому вигаданому світу. Особливо, якщо ви будете писати якісь серійні книжки, тобто у вас буде багато книжок в серії, і будуть фразеологізми, які будуть типовими для суспільства вашого свого створеного світу, то це будуть вже такі сталі вирази, які будуть оперувати в цьому світі. Це буде теж дуже цікаво. Не треба, як то кажуть, пічкати, фарширувати фразеологізмами повністю всіх ваших персонажів, пускай це буде притаманно для деяких з них в певних моментах, і теж небагато, знаєте, як спеції. Ваші персонажі не всі, але якийсь з них може бути якимось архаїчним. І говорити він може архаїчно так само. Наприклад, якщо він прокинувся, не знаю, 300 років спав, а оп, прокинувся в нашому світі. І, звісно, він не може говорити так, як ми говоримо. Він буде розмовляти архаїчними фразами, він буде говорити словами, які нам не знайомі, так само, як йому будуть незнайомі наші слова. Можна взагалі вигадати мову настільки архаїчну, <laughs> таку древню, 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 що навіть її не існувало, а її вигадали самі ви. Це буде мова, як, наприклад, дотракійська мова в «Грі престолів», або це буде мова інопланетян, або це буде, знаєте, як мова, ці вигадані мови називаються арго. Як в теорії Великого вибуху, в них є оця мова їхніх ігор, клінгонська, або ж їхні жінки, їхні дівчата і їхні кохані, вони теж вигадали собі мову. Вони вигадали мову, коли вони говорять слова навпаки. Якщо чесно, я думаю, що це важкувато. Ну, зараз я зроблю врізочку, ви подивитесь.
Leonard?
Yeah?
Giarjbe. Dachnep a penny?
That's a bit.
Why are you speaking Klingon?
Why are you speaking English?
This is ridiculous. Penny, do you remember when I taught you Ubbi Dubbi?
A babs a bowl a boot labita bita boo.
A bex a bellabent. Dabuzz shabeldabin, nabo abime labiabing?
A bits labemita bird to bowl bim. A bit's a possibibable.
All right, stop that.
You stop that.
Dayarj ah? Kuvak.
Okay, that's enough. You know what? What is going on?
Тобто ви можете таку мову створити. І це теж буде частиною реплік, наприклад, не всіх персонажів, а якоїсь групи персонажів в якихось певних моментах. І це вже теж дуже важливо для діалогів, як фарба. Ваші персонажі, не всі, якісь з них або один може говорити дуже часто сленгом. І, мабуть, це буде хтось з молодих, <laughs> дуже з молодих, з підліткових вікових категорій. І тут треба бути трошечки обережним, бо сленг теж застаріває. То, як говорили підлітки, наприклад, 10 років тому, 20 років тому, і говорять зараз, це різні підлітки з різними словами. Так, наприклад, слово «тіпа», типу, воно було і в моєму підлітковому часі, і є зараз, але все одно, навіть якщо ми зараз по вулиці ходимо, і вуха наші, якщо чесно, хочуть трошки іноді закритися від того, як розмовляє молодь, і навіть розмовляють діти, на жаль. Обсценна лексика, до речі, це абсент, <laughs> ні, слово абсент. Лексика, яка є ненормативною, тобто це мат, це якісь такі дуже грубі вирази. Вони теж, до речі, можуть бути присутні в репліках, в діалогах ваших персонажів, у вашій книзі, але якщо це виправдано. О, вибачте. Але якщо це виправдано і якщо це дійсно потрібно в конкретний момент, в конкретній сцені. Бо це теж як спеція. Якщо її переборщити, то можна зіпсувати всю страву, тобто ваш рукопис. Якщо ви хочете показати, наприклад, підлітка або персонажа, який, ну, відноситься до певної категорії, яка говорить сленгом, то, ну, не знаю, з одного боку, це буде показувати певний проміжок часу. І, наприклад, в мене є герой, в мене є персонаж, який використовує сленг, який був типовим там багато-багато років тому. Тому що це оправдано за сюжетом. І це не буде сприйматися як, я сподіваюся, це не буде сприйматися як просто неактуальність. Це буде сприйматися дійсно так, що цей персонаж просто не розуміє, ну, де він знаходиться і що він трошки застарів. Тобто він застарів з точки зору сюжету, і це нормально, а не застарів з точки зору застарілості самого тексту, як книжки, як рукопису. Можуть розмовляти канцелярською мовою. Тобто вони можуть бути бюрократи з бюрократів і говорити туманно, говорити складними реченнями, складними словами, так, щоб ніхто нічого не зрозумів. Канцелярська мова в В репліці, в діалозі, якщо вона підходить конкретному персонажу, це круто. Канцелярська мова в самому тексті, там, де говорить автор, канцелярська мова як мова письменницька, авторська, це ні. Це крінж, як говорять зараз, але не люблю це слово. І я думаю, що через декілька років йому на зміну теж прийде якесь слово, і це теж буде маркером часу. Бо колись казали треш, потім казали крінж, ну і потім ще щось будуть казати. <laughs> Як резюме, я хочу сказати, що по діалогах, по самих репліках, по самій прямій мові кожного персонажа, коли вони розмовляють, без ремарок автора, без пояснення сказав, сказала і хто сказав, має бути зрозуміло, де хто говорить. По характеру, по словах. По словах видно характер, бо слова видають характер. Так само, як і в житті. Бо можна, звісно, про характер сказати по портрету, по візуальному, так? Але, якщо чесно, людину ми пізнаємо, коли вона починає говорити. Тож хай ваші персонажі будуть зрозумілі, коли вони починають говорити.